Де пенсіонеру брати гроші на потрібні ліки? Адже ліки постійно дорожчають, а без них людям поважного віку обійтися практично неможливо. Ну і традиційно наші журналісти зібрали актуальну інформацію і запитали пенсіонерів на вулиці, скільки коштів вони витрачають на ліки і чи купують все потрібне.
Постійне здорожчання ліків далеко не новина. Кожна людина, яка час від часу відвідує аптеки, знає, що кожного разу витрачає на один і той же перелік препаратів все більше грошей. А що говорити про пенсіонерів, більшість з яких змушені приймати ліки кожного дня. Якщо пенсія зросла за останні 3 роки менше ніж на третину, то лікарські препарати додали в ціні в середньому більше ніж 2/3. Отож на свою пенсію в 2021 році середньостатистичний пенсіонер може придбати менше ліків, аніж у 2019-му. Ну або має заощадити на чомусь іншому. Крім зростання цін на ліки, пенсіонери стикаються із певними проблемами в сфері медицини, також через пандемію коронавірусу. В результаті дії усіх факторів смертність в Україні у 2020 році суттєво зросла. І причиною став не лише безпосередньо COVID-19. Багато хто з лікарів вважають, що непрямі наслідки коронавірусу також ускладнюють життя багатьох людей. Адже під лікування COVID-19 віддали цілі відділення лікарень, а ті, хто мав інші захворювання, просто відходили на другий план. Всю країну приголомшили випадки загибелі людей на порогах лікарень. Та й багато хто з людей поважного віку елементарно побоювався відвідувати медичні установи через можливість заразитися коронавірусом. І що в результаті пізні госпіталізації, запущені хвороби та ще й потрапити до лікарні – ціла проблема. Треба шукати на платній основі, хто зможе виконати медичні призначення вдома. Тож у підсумку маємо тільки одне – пенсіонеру потрібно все більше і більше грошей, щоб підтримувати здоров'я і лікуватись. Але де їх брати, якщо допомогти нікому?
Сейчас одну бутылочку купила 300 гривен. Вот такую вот. А витрачаю, у меня кардиостимулятор. Можете сами представить, что я витрачаю. Если все покупать и все пить, то больше тысячи. Да во всем отказываю. Во всем. У меня пенсия около 4000. За квартиру заплатила.
Когда 10, когда 20, мне никто ничего не помогает, зарплату я получаю.
Пенсія менше 3000, так
А на ліки скільки з пенсії треба?
Ну, гривень 400, бо в мене діабет і всякі там болячки. Що хочеться купити, не купиш.
Ну,
Більше тисячі гривень. Я не купую, наприклад, всяких колбас, м'яса, цього я не купую.
Препарат від діабету для мого чоловіка, він 900 із чимось. Я взагалі звикла рахувати гроші. Ну, якщо потрібно якийсь одяг, то взуття, або взуття, або щось таке, то намагаюся щось вирахувати за акціями.
Зі мною в студії Михайло Вулах, і саме з ним ми будемо обговорювати тему сьогоднішнього ефіру. Почнемо з телефонних дзвінків. Слухаємо вас, ви в ефірі.
Говоріть.
Мала пенсія і на таблетки багато денег іде. Взять мені треба преднизолон 100 гривень. Это кошмар. Плюс эутирокс еще 250 гривен. Плюс сердечные. Очень много идет на таблетки денег.
Дякуємо вам за звернення. Будь ласка.
Так, для пенсіонерів це найбільша стаття витрат порівняно з комунальними та харчуванням. І іноді потрібно вибирати або сплачувати комунальні і харчуватися, і лікуватися, або щось інше з цих трьох викидувати. Тому саме сьогодні ми про це поговоримо і запропонуємо рішення цієї проблеми.
Є ще глядач на зв'язку. Будь ласка, говоріть, слухаємо. Вітаємо вас.
Пристайко Володимир Богданович, місто Івано-Франківськ.
Дуже приємно.
Я переніс інсульт в вертебрально-базилярному басейні. У мене є рецидиви. І виходить так, що лікуватися нема де, тому що всі відділи неврології, ну, переформатовані. Немає, це для ковідних хвороб. І тепер так, коли в мене є рецидив, прийшла лікар, дала мені дві пігулки, день на два полегшення, а потім мені знову погано. Мені тільки треба капатися, і мене треба лікувати. І я тепер не знаю, що робити.
Дякую за звернення.
Добре, що ви зателефонували і ви попали в перші 100 дозвонювачів. Ми надішлемо вам нашу книгу, з якої ви дізнаєтеся про можливості, які надає Центр «Пенсіон». А ми також можемо і допомогти в організації надання медичних послуг. Ми їх не надаємо, але за рахунок фінансування, за рахунок коштів, які ми сплачуємо, у вас буде можливість знайти альтернативні варіанти, можливо, звернутися до приватної клініки, а не тільки до державних, які зараз переповнені.
Ну, ми з вами в черговий раз отримали підтвердження, що коштів на ліки та лікування пенсіонерам не вистачає. Ми про це знали. І так, чи є надія в ситуації, коли немає до кого звернутися по допомогу? Давайте зараз подивимося в сюжеті.
Я вийшла з центру пенсіон, тому що мені набридло соціальна несправедливість.
Серйозні проблеми зі здоров'ям, відсутність підтримки рідних та близьких, а ще маленька пенсія та витрати, з якими не могла впоратися. Пані Наталія, як значна кількість пенсіонерів, лишилася зі своїми проблемами сам на сам.
У мене пенсія маленька була 549 гривень. І я вирішила звернутися до центру пенсіон. Не вистачало на ліки. І не вистачало На комунальні послуги.
Жінка розповідає, 10 років тому економила на всьому, що тільки могла. Купувала дешеві ліки та прострочену їжу в магазині і не могла собі дозволити необхідне лікування.
Це були ліки від моєї хвороби. У мене ДЦП. Але я знайшла спосіб зекономити гроші на продуктах харчування. Я купувала найдешевші продукти. Просрочку,
Говорить, на солодощі або ж свіжі продукти коштів взагалі не було. Розуміла, що це погано для здоров'я, однак були нагальніші потреби.
але мені потрібні були ліки.
Усе кардинально змінилося, коли по радіо жінка почула про центр «Пенсіон». Телефонний дзвінок, і вже наступного дня до неї приїхали працівники закладу. Говорить, не вагалася і підписала договір довічного утримання. Для цього зібрала необхідні документи і підписала договір, бо, поспілкувавшись з юристами та співробітниками центру, зрозуміла, так їй жити буде спокійніше. Однак навіть не уявляла, наскільки ж зміниться її життя.
Змінилося те, що я можу купити свіже, це всі свіжі продукти. Змінилося те, що я можу купити собі одяг. Змінилося те, що я можу купити собі новий новенький смартфон і дещо інше.
Кожна перемога у житті пані Наталі – це радість. Вона пишається тим, що сама може замовити продукти харчування через інтернет, підняти пляшечку з підлоги і випити води без допомоги доглядальниці, вийти на балкон і зранку послухати спів птахів. Ба більше, після підписання договору жінка може поїхати на обстеження до лікарні, чого раніше зробити просто фізично не могла.
Мені надають автомобіль, як мені потрібно, якщо кудись потрібно поїхати. Я оформила картку банківську, і тепер мені не потрібно чекати листоношу, так як пенсія переходить на картку. Я можу собі дозволити те, чого раніше не дозволяла. Можу дозволити собі тримати тваринку.
Утримувати. Можу купувати їй ласощі.
Однак найголовніші зміни, які відбулися в житті пані Наталі, вона зараз може собі дозволити купувати ліки, препарати, які необхідні їй для нормального життя, і не думати про те, що грошей не вистачить на їжу, адже друга пенсія, яку надає центр «Пенсіон», дуже у цьому допомагає.
Я раджу вступати всім, хто сумнівається. Центр пенсіон – це допомога і комунальні послуги, і все, все, все. Центр пенсіон – це допомога таким малоімущим. Такою була я.
Однак найголовніше, що отримала жінка 10 років тому, це своїх рідних і близьких по духу людей. Спілкування та лікування, яке має від центру «Пенсіон», не може оцінити ніякими коштами, адже працівники закладу приїдуть, підтримають та допоможуть.
Я стаю спокійніша. Мені подобається, що вони мене розуміють. Від першого півслова. І на даний момент у мене з'явилася спокій.
Вражаючий сюжет. Особливо дивує, що пані Наталя залишається оптимісткою і в своїй ситуації використовує всі можливості, які є. Пане Михайле, вона вже давно є підопічною центру «Пенсіон».
Так, Наталя Вікторівна вже 10 років як наша підопічна. А я хотів додати, що дивитися дуже складно, і я вважаю, що багато хто з наших телеглядачів, мабуть, хотів і перемкнутися, але я хочу подякувати всім співробітникам, які не відвертаються при цьому і допомагають, тому що саме для цього ми і створили центр «Пенсіон», тому що мені, як власнику, дуже... Ну, я не можу теж на це дивитися, але при цьому я не можу і відвертатися, тому що, на жаль, за 13 років мало хто стає поруч і допомагає. Але знаючи, що є такий механізм, знаючи, що можна допомогти, я вважаю, що навіть через всякі там наговори на нашу організацію, навіть через те, що нам багато хто заважає, Ми маємо це робити, тому що якщо не ми, то насправді таким людям немає до кого звернутися. І 10 років Наталія Вікторівна може нормально жити, тому що для неї ліки – це не просто полегшення якості життя, це просто виживання. І саме наша довідка, справка всі аптеки, нещодавно вона зверталася, ми курс лікування, який був їй потрібен, знайшли кошти, знайшли можливість купити ще й зекономити майже 5 тисяч гривень. І це також додаткова допомога і можливість їй нормально жити.
То який вихід ви пропонуєте самотнім пенсіонерам, яким не можуть допомогти родичі?
Я раджу не здаватися, і хай приклад Наталії Вікторівни буде для кожного, тому що можливість є, так, це страшно, це треба довіритися, це треба розібратися. Але перший крок, він дуже простий. Треба просто зателефонувати за номером, вказаним на екрані, замовити нашу книгу, з якої ви дізнаєтеся про все, що пропонує Центр Пенсіон. І, можливо, ви побачите для себе вихід з вашої ситуації. Можливо, це вам не підходить, але дізнатися ви про це зможете лише коли вивчите це, коли прочитаєте книгу і зможете побачити, що пропонує Центр Пенсіон, і побачити той вихід з тяжкого становища, в якому ви зараз знаходитесь.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, в чому цінність пропозиції пенсіону саме для самотніх пенсіонерів?
Сьогодні наша тема про ліки. Давайте ми про це саме поговоримо. І для цього я прошу вивести на екран слайди. Що означає гроші на ліки? Ми говоримо про те, що завдяки Центру Пенсіон за право успадкувати квартиру в майбутньому, тобто ми не благодійний фонд, ми допомагаємо, але в майбутньому квартира пенсіонера переходить до нас, ви отримуєте можливість купувати ліки, які насправді лікують, які зможуть покращити якість вашого життя, які зможуть вам подовжити це життя. І це, звичайно, потребує коштів, але за програмою «Ліки від Центру Пенсіон» ви можете собі це дозволити. І зараз, при тому, що складно і навіть дуже опасно ходити до аптек через коронавірус, ви можете замовити доставку. Ми можемо знайти найкращі ціни на ліки, тому що в нас укладені договори з більшістю аптечних мереж, які надають спеціальні ціни для наших підопічних. І через це ви можете навіть не просто не ходити до аптеки, а купувати ліки за найкращими цінами, і при цьому вони будуть доставлятися додому. Крім цього, ця програма передбачає, що ми можемо для вас Перевірити ті діагнози, які вам встановив, наприклад, ваш лікар в клініці або там в поліклініці поруч з вашим домом. Можливо, це буде додаткове підтверджуюче висновок лікаря, а можливо, це буде зовсім інше заключення. І іноді, наприклад, як мого батька, його лікували від запалення легенів, а насправді це був рак, і через те, що його лікували не від того, а коли з'ясувалося вже, що лікувати треба було зовсім інше, то це вже було запізно. Тому додатковий висновок лікаря може врятувати ваше життя. І це також ми можемо організувати. І це входить в програму, яка називається «Ліки від центру пенсіон». Разом з тим, ви будете мати можливість ходити до лікарів, знаючи, що якщо вони щось з вас знайдуть через профілактичні огляди, у вас будуть кошти, щоб з цією хворобою боротися, тому що зараз багато хто з пенсіонерів навіть боїться здавати аналізи, думаючи, що краще не знати, що в мене там є, тому що грошей, щоб це вилікувати, все одно не буде. Я через аналізи можу лише дізнатися про свої захворювання і буду тільки страждати, що я знаю і не можу це вилікувати. А при допомозі центру пенсіон ви будете мати інформацію стосовно стану свого здоров'я і будете мати гроші, щоб з цим справитися. Якщо казати далі, то що ж таке програма і як ви можете з нею скористуватися? Для цього вам потрібно буде укласти договір довічного утримання, який передбачає велику разову виплату, яку ви можете направити на нагальне лікування, на операцію або просто мати певний резерв на купівлю ліків на майбутнє. Це також щомісячне утримання, яке включає певну суму коштів, яку ви отримуєте разом зі своєю пенсією. Сплату комунальних, на це вам не потрібно вже витрачати. І також договір довічного утримання передбачає догляд згідно державного стандарту, за яким вам буде надаватися допомога вдома, якщо це потрібно після, наприклад, операції, поки ви не прийдете до нормального стану, або якщо ваш стан здоров'я вже такий, що потребує щоденного або там регулярного догляду. Тому друга пенсія та допомога по дому – це якраз той вибір самотніх пенсіонерів, яким діти не допомагають, для того, щоб покращити своє здоров'я, для того, щоб мати можливість жити спокійним, нормальним життям.
Ну, це справді має велике значення, коли людина має кошти, щоб зберегти своє здоров'я, а не чекати на критичну ситуацію. Адже ви правильно сказали, що багато людей поважного віку не звертаються до лікаря, тому що розуміють, що не мають грошей, відкладають це до останнього. А от як саме реалізується ваша програма "Гроші на ліки"?
Ну, першим кроком, звичайно, треба уважно подивитися передачу та замовити книгу за телефоном, вказаним на екрані. Тобто книжка надсилається безкоштовно тим, хто зараз встигне зателефонувати. З нею ви зможете дізнатися про процедуру, про необхідні документи, знайдете відповіді на всі питання. Але після цього вам потрібно буде зустрітися з нашим співробітником. На зустрічі ви можете задати свої питання. Ми перевіримо, що ви розібралися у всьому, надамо відповіді на все, що залишилося незрозумілим. Після цього ми знаходимо або там збираємо, дивлячись, яка ваша ситуація, всі необхідні документи, поновлюємо, які втрачені, готуємо повний перелік для укладення договору, підписуємо його, ви отримуєте разову виплату, отримуєте щомісячне утримання і таким чином ваше життя покращується.
Тобто, щоб отримати всі переваги, пенсіонер має укласти договір з пенсіоном.
Так.
От, пане Михайле, скажіть, наскільки це просто для самотнього пенсіонера?
Найскладніше – це повірити, що є така можливість, що пенсіонер бачить цю можливість і йому не здається, що це правда, що є вже більше 2000 пенсіонерів в 42 містах України, які вже отримують нашу допомогу. І треба мати сміливість у цьому почати розбиратися. Цей перший крок, він найскладніший. Далі буде легше, далі ми знаємо, як допомогти вам у всьому розібратися. Ми надамо вам контакти наших підопічних, ви зможете поспілкуватися з юристами, ви зможете поспілкуватися з нашими співробітниками. Ви побачите, що вони це роблять, свою роботу роблять з душею, що вони вас відчувають, допомагають, що вони будуть всіма силами намагатися покращити якість вашого життя, і тоді вам буде легше прийняти рішення укладати договір з нашою організацією.
От з того, що ви розповідаєте, ну, зрозуміло, що це досить легко. Треба лише прийняти рішення і почати робити перші кроки. Але ми всі знаємо, що завжди доводиться платити, і пенсіонери хочуть знати, то за що треба їм платити.
Договір довічного утримання, він передбачає сплату за все, що отримує пенсіонер, тим, що він свою квартиру залишає не сусідові, не якомусь племіннику, не дітям, які зараз, можливо, хотіли б допомагати, або не можуть, або просто навіть і не хочуть. І в цьому випадку так, треба, можливо, навіть прийняти таке рішення, що треба позбавити когось, кому, можливо, хотілося б залишити свою квартиру в майбутньому. Але при цьому ми пропонуємо чесний обмін. Під час дії договору пенсіонер отримує все, що ми обіцяємо, і сплачує за це лише тоді, коли йде з життя ту квартиру, яка йому вже не потрібна.
Тож, якщо у вас є запитання щодо укладання договору довічного утримання, також телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані. І ми маємо ще телефонні дзвінки. Слухаємо вас, говоріть. Вітаємо.
Мене звати Надія, місто Львів.
Дуже приємно.
У мене таке питаннячко. От, щоб з вами укласти вигідні умови, який має бути вік? У мене є двоє синів, але лишилася сама без чоловіка, без батьків. Одна пенсія, а допомоги від них немає. Я стараюся собі купити якусь таку таблетку, чим дешевше. Ну, зовсім не купити.
Дякуємо вам за звернення.
Ми намагаємося допомогти в кожному випадку. Якщо ви сумніваєтеся, чи можемо ми вам допомогти чи ні, то краще зателефонуйте, як і зробили багато хто сьогодні, і ви можете також зателефонувати. Стандартні умови – це ми допомагаємо пенсіонерам. Тобто, якщо ви пенсіонер, якщо ви маєте квартиру, тому що ми не можемо надати, на жаль, допомогу тим, хто ніяким чином не може її в майбутньому сплатити або повернути ресурси, які ми вкладаємо. І якщо є діти, то це не проблема, тому що згідно чинного законодавства діти мають допомагати не за квартиру, а просто через те, що вони є дітьми. І дуже багато підопічних звернулися до нас навіть за порадою дітей, тому що діти кажуть, я не можу вам, ну, батьки мої, допомагати, або там в мене немає ресурсів, або там я поїхав за кордон. І це не проблема, звертайтеся. Якщо ми не можемо допомогти, ми прямо це скажемо, і ви будете чітко знати, що такого варіанту у вас немає, і ви будете шукати інші.
Дякую, пане Михайле. Тепер наші глядачі поважного віку знають, як знайти гроші, потрібні для придбання ліків. Ми побачили, що укласти договір не так вже й складно, і допомогу можна отримати майже відразу. Тому не втрачайте час, користуйтеся можливостями і активами, які у вас є. Ну а з вами були Василь Бирзул та Михайло Вулах. Зустрінемося наступної суботи.